Президент США Джо Байден звернувся до Конгресу із запитом на додаткове фінансування для України. Владимир Путін відмовляється від припинення вогню, а от українська делегація вже прибула до Південної Кореї для перемовин з південно-корейським урядом. Отже, чому саме зараз президент Байден подав запит до Конгресу на фінансування для України і про що буде спілкуватись українська сторона із південно-корейським урядом у Сеулі? Президент США Джо Байден подав до Конгресу запит на додаткове фінансування для України на двадцять чотири мільярди доларів. Отже, як ми знаємо, в квітні цього року Конгрес затвердив цей великий багатостраждальний пакет допомоги для України на шістдесят один мільярд доларів. Але цих коштів вистачить для допомоги Україні лише до кінця цього року, тобто на півроку був схвалений цей бюджетний запит на шістдесят один мільярд, і ці кошти вже закінчуються, вичерпуються. І для того, аби Україна далі отримала військову допомогу вже на початку наступного року, потрібний знову новий запит на фінансування і затвердження нового рішення з боку американського конгресу. Отже, це вже такий останній запит з боку президента Байдена, бо двадцятого січня до влади у Сполучених Штатах прийде Дональд Трамп, і зараз він востаннє спробує проштовхнути через Конгрес допомогу для України. От за шістнадцять мільярдів з цього запиту направлять на поповнення запасів зброї на складах Пентагону. Отже, на шістнадцять мільярдів Україна отримує зброї напряму з, з запасів, складів американських сил оборони, Збройних сил США. вісім мільярдів натомість направлять на фінансування довгострокових поставок озброєнь, на укладання контрактів, на закупівлю нового озброєння для України. І ця зброя для наших сил оборони буде вже направлятись напряму з американських виробництв. Але залишається тут великим запитанням, чи затвердить такий цей запит американський конгрес. Зараз в Конгресі працює старий склад Конгресу, новий прийде до влади, вже буде працювати наступного року, але востаннє ось президент Байден пробує проштовхнути цей запит, і поки невідомо, якщо чесно, чи затвердить Конгрес, в принципі, цей додатковий запит на фінансування для України. Але це потрібно, аби Україна отримувала військову допомогу і на початку наступного року. І вже маємо першу реакцію від Ілона Маска. Він виступив проти затвердження фінансування для України, але поки ми не чули жодних заяв про це, як і з боку республіканців, Майка Джонсона, який досі є очільником Палати представників, і досі ми не чули і заяв від самого Дональда Трампа, обраного президента США. І тут важливо, аби республіканці зрозуміли, що саме в їх інтересах затвердження, затвердити цей запит на фінансування для України, бо якщо наша держава перестане отримувати додаткове озброєння вже на початку наступного року, тоді можливі позиції України на перемовинах будуть слабшими, бо буде, буде в нас більш слабка позиція і на полі бою, а ситуація на полі бою відповідає, в принципі, і перемовній силі, перемовній позиції України. Тому поки ми не чули жодних заяв, але будемо сподіватися, що республіканці не будуть виступати проти, принаймні закриють очі на це і проголосують за, або хоча б половина республіканців, якщо проголосує за цей запит, тоді він буде, тоді він пройде е, через дві палати. Але тут зараз якраз і демократи, і Джейк Салліван, і оточення Байдена веде перемовини про ухвалення цього запиту. Сам Джейк Салліван говорив, що веде перемовини з командою Трампа, і будемо сподіватися, що вони домовляться і е, так тихенько затвердять цей запит без будь-яких політичних істерій, і вже, в принципі, немає сенсу в якійсь політичній грі. Вибори вже пройшли, республіканці отримали тотальну владу у США, Білий дім, Палата представників, Сенат буде їхніми, тому, в принципі, їм нема сенсу зараз вести таку політичну істерію. Будемо сподіватися, що демократи, республіканці, Білий дім і Трамп домовляться щодо затвердження цього запиту. І, до речі, державний секретар США Ентоні Блінкен за результатами зустрічі міністрів Великої Сімки, які нещодавно збиралися в Італії, заявив, що команда Байдена буде працювати над тим, аби Україна могла воювати наступного року, могла продовжувати боротьбу протягом наступного року або піти на перемовини, але з позиції сили. Ось для цього конкретно і Байден хоче проштовхнути через американський конгрес цей додатковий запит на фінансування для України, аби наступного року ми далі отримували військову допомогу. Бо якщо зараз вже буде ухвалене рішення американським конгресом, тоді в Трампа вже буде менше аргументів на те, аби він призупинив допомогу Україні, бо раніше це рішення було ухвалено американським конгресом, тому будемо сподіватися, що республіканці домовляться з демократами на цей останній пакет допомоги від президента Байдена. Тим часом у США готові надати Україні далекобійні крилаті ракети «Джазм». Reuters повідомляє про те, що Білий дім вже близький до ухвалення цього рішення. Отже, президент Байден, як ми знаємо, дозволив наприкінці свого президентства, дозволив Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням, ракетами «Атакамс» на триста кілометрів. Ці удари продовжуються. Україна успішно знищує ворожі склади боєприпасів, боєприпасів, аеродроми та інші військові об'єкти на території Росії. Але маємо ще таке одне фінальне рішення. Щодо членства в НАТО додаткових рішень на цю тему не буде, бо не готові підтримати в альянсі союзники цього рішення, і проти цього виступає Трамп. Це, це можуть використати і на перемовинах України та Росії, але є ще одне останнє рішення, яке Байден ухвалить до того, як покине Білий дім. Отже, Білий дім і Пентагон готові надати Україні далекобійні крилаті ракети «Джазм». Їх хочуть інтегрувати у винищувачі еф шістнадцять. Це дуже смертоносні далекобійні ракети, які б'ють на понад тисячу кілометрів. Отже, вони змогли б долітати до Москви, Санкт-Петербурга та інших так великих міст Росії, ну і, звичайно, Брянська, Курська та інших таких хабів, військових хабів Російської Федерації. І це рішення вже готують і в Білому домі, і з наступним пакетом допомоги планують включити в цей пакет ці далекобійні ракети «Джазом». І це ще більший удар по Російській Федерації і, зокрема, по військових зусиллях Росії. І, до речі, якщо рішення буде ухвалено до двадцятого січня, Трампу також буде складніше і не буде в нього, для нього не буде сенсу е, припиняти ці поставки ракет «Джазом», бо вже всі будуть працювати над тим, Пентагон проробить свою роботу, Державний департамент, і е, вже під час того, як ці поставки будуть здійснюватись, Україна буде бити по Росії, Трампу буде складніше припинити це, бо це фактично послабило би позицію України на перемовинах з Росією, але ж сам Трамп хоче, аби Україна досягла миру на перемовинах з Росією, а це можливо зробити лише якщо в Україні буде сильна, потужна позиція, а Путін буде примушений до миру через силу, і тоді можливе мирне врегулювання на адекватних умовах, як про це говорить і сама команда Трампа. Тим часом Financial Times повідомляє про перші результати великого удару України по Курській області, по тому підземному бункері у президентському палаці в Мар'їно. Отже, за результатами цих ударів є великі втрати серед найвищого офіцерського складу окупантів. За даними Financial Times, був поранений високопоставлений південно-корейський генерал. Крім цього, були ліквідовані десятки офіцерів, як і Збройних сил Російської Федерації, так і Збройних сил Північної Кореї. Це є великим, цей удар є великим меседжем Заходу до Росії та до Північної Кореї. Як, звісно, не секретом є те, що США, Велика Британія та інші наші союзники допомагають нам із збором розвідданих. Вони допомагають нам наводити, наводитись на цілі на території, звісно, Російської Федерації, бо надають нам у режимі двадцять чотири на сім розвіддані, аби ми могли краще використовувати все це озброєння. І не є для, ні для кого не є секретом, що це є великим меседжем Заходом до Росії. Зупиніться, більше не перекидайте на поле бою в Україні військ, військ ка ен де ер, не залучайте третю сторону у війну, бо якщо ви будете далі це робити, будуть далі удари по командних центрах, і ваші генерали, офіцери будуть е, ліквідовані. Це такий великий меседж Заходу до Росії і до е, Владімира Путіна, і також до Кім Чен Ина, аби він зупинився і не допомагав далі Росії з поставками, з надсиланням живої сили, бо ще більше його північнокорейських генералів будуть ліквідовані, поранені чи вбиті в Україні, а це є великим ударом для Кім Чен Іна вдома. І, до речі, сам Кім Чен Ін боїться розголосу, резонансу втрат у війні в Україні, бо раніше бачили статті, преса іноземна писала про те, що ці сім'ї, родичі яких відправились на війну в Україні, їх ізолювали в Північній Кореї, їх переселили, повністю відрізали від зовнішнього світу. Ну, там, в принципі, всі відрізані від зовнішнього світу, але їх навіть відрізали від того зовнішнього світу, який в них, принаймні, був до участі ка ен де ер у війні проти України. Ці родини переселили, обмежили спілкування, комунікації, аби ніхто не дізнався з громадян Північної Кореї про те, що є втрати, і про те, що їхні люди гинуть у війні, у війні проти України, по цій агресивній війні, яка не має жодного сенсу, ба більше, це не має жодного сенсу для Північної Кореї вступати в цю війну, агресивно підтримувати незаконні зусилля Владимира Путіна. Отже, ті всі удари будуть сприяти тому і мають на меті змусити Кім Чен Ина передумати і припинити ось таке поглиблення відносин, подальшу співпрацю, подальшу допомогу для Російської Федерації. А от Інститут дослідження війни прийшов до висновку про те, що Росія та Володимир Путін поки не готові до миру. Фахівці інституту проаналізували свіжі заяви від посадовців Кремля. Отже, Інститут дослідження війни цитує очільника зовнішньої розвідки Кремля Сергія Наришкіна. Він заявив про те, що Кремль не готовий заморожувати війну в Україні, поки не досягне всіх своїх цілей. І фахівці інституту впевнені, що це свідчить про те, що Кремль хоче капітуляції України, а не проведення мирних перемовин. Насправді на цю тему є дуже різ, дуже різна інформація від авторитетних джерел. З одного боку, ми маємо Інститут дослідження війни. Він говорить про те, що Кремль не готовий до цього, і дійсно публічно Кремль, Путін, Пєсков говорять, що вони не готові до заморозки війни. У той же час у нас є публікація статті Reuters, де п'ять колишніх і чинних високопоставлених посадовців Кремля розповіли американським журналістам про те, що Кремль насправді готовий до припинення вогню, але на деяких російських умовах, зокрема у разі заборони вступу України до НАТО, скорочення чисельності сил оборони і так далі. Але насправді, як говорив президент Зеленський, Росію дійсно можна примусити до миру. Для цього потрібно посилити ще більший тиск на Владимира Путіна, ще більше далекобійних ударів вглиб Росії, міжнародної ізоляції, аби Кремль відмовився від своїх нереалістичних умов і був би готовий хоча б припинити бойові дії без будь-яких зайвих умов, нераціональних і нереалістичних, аби припинити бойові дії на вигідних для України умовах. І така стратегія зараз є у Заходу, та, зокрема, в президента Зеленського. Це, про це йдеться у плані перемоги, який передбачає примус Росії до е, справедливого миру, зокрема до миру на прийнятних для України умовах. А от, до речі, The Washington Post пише про те, що команда президента Зеленського вже готується до роботи із Дональдом Трампом. Вони його хочуть переконати в тому, що підтримувати Україну вигідно і для американських інтересів, і готують деякі цікаві речі. Зокрема, хочуть переконати його в тому, що американський бізнес може інвестувати в Україну і отримати економічну вигоду. Дональд Трамп бізнесмен, і саме на цьому хочуть зіграти чиновника Офісу президента, на тому, щоб переконати його в економічній вигоді допомоги Україні. І тут мова йде також про план перемоги, який містить в собі пункт спеціально для Трампа про корисні копалини України, які можуть стати доступними американськими американським компаніям, якщо США будуть надалі продовжувати допомагати Україні. Це насправді дуже цікавий пункт і, звісно, Україна буде робити все, аби перетягнути Трампа на наш бік, аби продовжувалася допомога Україні і продовжувався тиск на Російську Федерацію для примусу Кремля до мирних перемовин, але на вигідних для України умовах. Та завершуємо нашу розмову візитом української делегації до Південної Кореї. Міністр оборони України Рустем Умєров із своєю делегацією прибув до Південної Кореї та вже зустрівся із президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем. Сторони будуть обговорювати поставки зброї для України. Отже, Умєров вже провів зустріч з президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем, і, зокрема, на цій зустрічі дуже важливі питання будуть порушувати. Як ми знаємо, Північна Корея почала відкрито підтримувати Росію, поставляти її озброєння, снаряди. Росія натомість почала до Північної Кореї поставляти також боєприпаси, ракети до зенітних систем та інше обладнання. Ба більше, Пхеньян почав надсилати до Росії своїх військових. І це дуже велика ескалація, і це, до речі, стало, це стало однією з причиною того, того, чому Байден пішов на далекобійні удари по території Росії. Отже, Південна Корея натомість відчуває, що Росія допомагає посилювати військовий потенціал її запеклого ворога Північної Кореї. А, а як ми знаємо, Південна та Північна Корея перебувають досі у стані війни. Ще формально було, було укладено, звісно, угода про демілітаризовану зону, але мирної угоди не було укладено між двома державами. І фактично ми знаємо, що Кім Чен Ин, очільник Північної Кореї, продовжує систематично погрожувати Південній Кореї, США та всьому світу ядерними ударами. Ось. І, відповідно, Росія почала посилювати ворога Південної Кореї. Північну Корею почала надсилати туди озброєння. В Південній Кореї навіть бояться, що Росія може надати Кім Чен Іну, Північній Кореї ядерні технології, які посилили би ядерний потенціал Північної Кореї. Тому в Південної, в Південній Кореї вирішили діяти дзеркально у відповідь, натомість почати допомагати Україні у відповідь на допомогу і співпрацю Північної Кореї та Росії. Тому Зараз обговорюється, в уряді Південної Кореї заявили, що готові надати нам летальне озброєння, можливо, навіть і наступальне. Міністр оборони України Рустем Умєров буде починати з певних таких мінімальних позицій, буде обговорювати можливість надання Україні ракет до систем протиповітряної оборони та артилерійських систем і снарядів. Насправді Південна Корея має, що може нам дати деяке дуже цікаве озброєння від артилерійських снарядів, артилерійських систем до навіть далекобійних, далекобійних високоточних систем, бо Південна Корея сама у співпраці зі Сполученими Штатами виготовляє дуже серйозну технологічну зброю, але так виглядає, що Рустем Умєров і президент Південної Кореї Юн Сок Йоль будуть домовлятись про деталі того, як, як, якими будуть перші поставки озброєння до України у відповідь на посилення співпраці між ка ен де ер та Росією. І справді це на руку Україні, бо нам дійсно потрібні ракети систем протиповітряної оборони та, зокрема, і артилерійські снаряди, артилерійські системи. І ще один потужний союзник, який надавав би нам військову допомогу, Південна Корея, це точно в інтересах України. І тут Володимир Путін зіграв собі на шкоду, розпочавши цю співпрацю з Кім Чен Ыном. Він навіть не міг собі подумати, що Південна Корея у відповідь почне робити те саме, почне натомість підтримувати Україну військовим обладнанням та озброєнням. Тому будемо сподіватися, що Київ та Сеул якнайшвидше досягнуть угоди про поставки зброї, і ці поставки обладнання розпочнуться вже найближчим часом. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!